Привітики, дівчата і хлопці, привіт! Ну що, будемо збирати наші варенички? Наші заготовки. Це є вже другі. Перший з паштетом я вже зложила. А це, знаєте, з якою начинкою? Думала, думала і надумала. У мене було два банани, порізала і поліпила. Правда, вони мені не дуже подобаються, ну, але, але все ж таки будемо смакувати. А тоді зварені, їх треба буде е, полити медком солоденьким <laughs> і будуть смачненькі. Так. Ну і, звичайно, кожний пакетик буде підписаний. Ці я вже підписала. Зараз вам покажу. Ось банан. А тепер підпишемо ще наступні. Ну, як бачимо, паштет. Ось таких два кульочки. Перших я маю <laughs> заготовочки невеличких. Готуй, Марічко, і поправляйся. Кладемо до морозильної камери, а вам бажаю всім добра, миру, любові. Бережіть себе і своїх рідних. Усім пока!